О, дорога трохи покращилась, то можна ще зняти трохи. Ну, давай, фокус наводься. Фокусуйся, він на каплях фокусується. На стеклі. А так. Де? Ага, так. О, сфокусувався. А там пішли гори по правий бік. Не знаю, як це гори. Тут такі будинки. Оце, певно. Ні, це, певно, не чиясь хата. І там гори. Це вам не курорт, де заїдеш, асфальт в Карпатах, 250 гривень номер, собі зняв та й собі там живеш. Ні. От вам самий цинус Карпат. От вам села, де живуть люди. Отак живуть люди. Ніякого асфальту тут навіть. Та йо-моє. От який тут транспорт тільки їздить. От що тут тільки їздить. І така дорога. 7 кілометрів село. Одна вулиця. Ой, йо-моє. Ой. Річечка. Ну, як бачите, питання екології тут, певно, що не на першому місці. Річки буквально завалені пляшками, якимись відходами, всім чим можна. Оце так тут живуть. Але це ще густеньке таке село. Ну, вулиця густенька, що хата від хати близенько. А то ж є вулиць, села, де хата від хати за кілометр. І там ні одної живої душі. Як хтось живе в одній хаті, то в другій може хтось і не жити. До наступного сусіда кілометра два. Вон диви, яка смішна дорожка пішла, місток такий собі. І вгору пішла дорожка. Куди вона там пішла, хто там живе. Сніг іде. На дворі дивимося, що у нас тут показує. 11 квітня. Сніг в Карпатах. Хоча ще. Так. Що це ми тут таке бачимо? Так, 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 мене тут зараз зносити почне. Йо-моє.
Ой, певно, мабуть, далі вже й не їхати. Оце такі каплички частенько тут зустрічаються. Релігія, от релігія тут дійсно на першому місці. Тут все так воно. Знову якась дорожка кудись пішла. Куди вона там пішла? Ну такі будиночки. Ні, ну це певно хлів. Це вже я щось плутаю. Вон там он хлів. А от там, певно, вже десь і будинок, десь там люди живуть. Ні, диви, якось він сюди на цьому Рено заїхав. Але передній привод уже. І сюди якась дорожка пішла он вгору. Куди вона там пішла? Там уже край. Так, певно, будемо ми тут розвертатися, бо це не діло. Так.